Вітаю вас, друзі, на каналі. Зараз чергове загострення мовного питання на Західній Україні. Тому пропоную розібратися в проблематиці цього питання. І для розігріву давайте подивимось уривок інтерв'ю жінки, яку я бачу вперше, але її запросили на телебачення в Великий Львів. Вірогідно, вона має якийсь вплив на суспільну думку. Тому давайте слухаємо уважно, далі я дам відповідь на її питання.
Не ходжу по кав'ярнях для того, щоб там вишукувати російськомовних і до них приставати, що ви не говоріть російською. Справа в тому, що цієї російської в моєму оточенні, в тих місцях, де я буваю, стало значно більше за короткий проміжок часу. І якщо ще на початку повномасштабної війни здавалося, що ми рухаємося в правильному напрямку, українська є, можливо, її ніхто не хотів говорити російською на вулицях Львова, то зараз ці російськомовні часто поводять себе зухвало, вони говорять надто гучно, так, що це мені в цей момент заважає. Це не про те, що мені нема чим зайнятися, і я тут така вже, знаєте, радикальна. І чому, коли ми зразу починаємо говорити про мовне питання і про важливість української в час війни, на 11-му році повномасштабної війни нам зразу закидають в чомусь радикальність.
Ми ж маємо виправдовуватися. Пояснювати.
В чому радикальність захищати своє
Таке враження, що в голові в неї відбувається якась мовна війна, і вона фіксує для себе, що ця війна програна, бо російськомовних все більше і більше на вулицях Львова, в кав'ярнях та ресторанах. Їй на думку не спадає, що люди зі Сходу, там, де кожного дня випадає їм як осадки на голову каби по 500 кг мінімум вибухівки, і це Суми, Харків, Донецький напрямок, Покровськ, Покровський район, Краматорський район. Люди просто виїжджають з сім'ями в більш небезпечне місце. Більш того, там є примусова евакуація. Тому люди туди виїжджають. А як ви їх зустрічаєте? Дуже гарно, що вони ходять по кав'ярні, це дає гроші в економіку вашого міста. Львів – це туристичне місто. Люди запам'ятають, як ви їх там приймали. Ніхто ніколи більше туди не поїде. Розумієте? Ні зі Сходу, ні з Центральної України, там, ні з Південної України, з будь-якої частини України не поїдуть. І не поїдуть люди з Західної Європи дивитися на австро-угорську і польську архітектуру. У них своя така є, ще краще, розумієте? Тобто ви, якщо по-людськи не можете зрозуміти, ви хоча б рахуйте бабки. Я зараз захищаю не російськомовних, їх дуже багато, їх не треба захищати. Я захищаю зараз українізацію України, бо ви робите велику шкоду такими заявами.
Ніхто нікого не може примушувати в Україні розмовляти якоюсь мовою. Є закон про надання послуг. Отам, коли люди працевлаштовуються там у магазини, вони мають там на касі казати не здача, а решта. І все. І дія закону на цьому припиняється. А далі ваше особисте ставлення до співгромадян України, вашої країни, які потерпають від війни. Зараз я покажу ще декілька коротеньких відео, щоб було зрозуміло, що цькування російськомовних на Західній Україні – це тренд. Спочатку це мер міста Івано-Франківськ і далі просто пересічні громадяни.
Мовні інспектори, як триває процес? Ви казали,
Є 74 вже бажаючі, ну це станом на вчора на ранок. Ми до кінця цього тижня очікуємо ще заявок. Тобто, я думаю, що їх буде не менше сотні таких наших бажаючих. Потім буде такий короткий відбір, навчання, і люди будуть працювати як громадські інспектори.
Після того, як ви розповіли про мовних інспекторів, і ну, збурилася така хвиля обговорення, і Люди питають, які будуть повноваження цих мовних інспекторів і чи будуть вони штрафувати людей.
Це добре. Повноваження в межах законодавства. Вони не мають права штрафувати, тому що нас не передбачено. Вони, наприклад, в Естонії мовні інспектори мали повноваження держави, були захищені законом, і в багатьох країнах такі мовні інспектори.
Звичайні люди, які ходять містом або сидять десь в кав'ярні.
Це звертати увагу, давати роздатковий матеріал, максимально привертати до цього увагу. Я думаю, що якщо це буде в межах...
Це просто буде роз'яснювальна робота.
Буде роз'яснювальна робота в межах такого доброго спілкування, я думаю, що це теж дасть великий, великий світ.
Чому таке добре спілкування називають цькуванням російськомовних? Тому що у кожної людини є свій особистий простір. І вона вправі вирішувати, кого пустити в цей особистий простір, кого ні. Тобто і з ким, і якою мовою розмовляти. Якщо ви до них зайшли, ви до них в особистий простір зайшли. Він вас не звав. Він буде розмовляти тою мовою, якою йому зручно. Розумієте? Це просто. Це звичайні якісь норми поведінки. Ну, нормальної цивілізованої людини. Ну, ви це розумієте чи ні?
Наша держава базується на тому і нас виділяє від інших людей тим, що в нас є своя мова, українська. І дійсно, російської мови дуже побільшало на вулицях. Але я думаю, що треба іншим шляхом цю проблему вирішувати.
Хай будуть курси, щоб всі знали українську мову. Ми живемо в Україні, і має бути національна мова українська, тому що коли ви їдете за кордон, ви не говорите по-українськи, бо вас не розуміють. Так само тут, чому ми маємо говорити по-російськи.
Дуже часто я чув такий приклад, навіть Фаріон казала, що якщо ви приїжджаєте у Францію, вам треба вчити французьку, в Німеччину німецьку і так далі, в Англію англійську, а в Україні треба вчити українську. І добре, от як це можна взагалі порівнювати? Якщо людина от виходить, виходить на вулицю і все середовище розмовляють російською мовою, розумієте? Всі розмовляють російською мовою. І це їхня рідна мова. От як не крути, половина України російська мова рідна. Рідна мова та, на якою розмовляла мати з дитиною. І ви розумієте, що це дуже делікатне питання, його не можна так вирішити. Навіть радянщина собі не дозволяла такого робити. Ви розмовляли українською мовою. Ніхто вам не забороняв. Навіть вивіски були українською мовою при Радянському Союзі. Розумієте? Мій батько, село 7 кілометрів від Донецька, вчився повністю в україномовній школі. А коли я вже пішов, відбудували поруч нову сучасну школу, там спортінвентар дуже багатий був, там парти нові, там все було новесеньке, таке прям заглядіння було. Вже була російська мова. Тобто, бачите, одне покоління. Вони враховували, що не можна робити так от. Вони з цим рахувалися, що треба якийсь час, щоб людей там, ну, якось їх асимілювати, то і це була якась програма. У них була програма, а у вас немає програми.
Блогера ви востаннє дивилися і коли?
Ну, не блогера, а шоу «Підземелля Чікінкарі».
Да, давно дивилися?
Пару місяців тому.
А зараз не дивитеся? Ні. Давайте я вам парі пропоную.
Так.
Якщо ви показуєте зараз історію Ютуба і там немає російських відео, ви отримаєте батончик. Якщо там є, ви отримаєте піздюлей в коментарях.
Ух ти. А, ні, все, є.
Є?
Так.
Перше.
Перше.